Господи Боже наш, Спасителю і Заступнику всього світу, зі смиренням і трепетом підносимо до Тебе наші молитви в ці страшні хвилини, коли небо вкривають темні хмари обстрілів, дронів і ракет. Змилосердися над нами грішними та захисти нашу землю від руйнівної сили ворожої зброї. Ми взиваємо до Тебе, Отче Небесний, з вірою в Твою всемогутність і любов. Убережи наші домівки, наші сім'ї та всіх невинних людей, які потерпають від насильства. Пошли ангелів Твоїх на сторожу кожного дому, кожної душі, що з надією дивиться на Тебе, і не дозволь злу знищити їхнє життя. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти переміг смерть і ад, Ти знаєш людські страждання, бо сам пройшов шляхом страждань. Поглянь на Твій народ, що нині плаче і стогне від болю війни. Подаруй нам силу духу, щоб ми не впали в зневіру, але в усіх випробуваннях залишалися вірними Тобі. Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, Мати милосердя і заступництва, покрий нас Твоїм чесним омофором, як пташка покриває своїх пташенят крилами. Нехай Твоя материнська любов зігріє наші серця в цей страшний час, а Твоя молитва принесе мир і спокій. Господи, у Твоїх руках наше життя, Ти є наше пристановище і надія. Тому благаємо Тебе, подай нам мир і безпеку. Даруй силу тим, хто захищає нашу землю, а ворогів відверни від їхнього лихого наміру. Нехай Твоя воля здійсниться на землі, як на небі. Амінь.